Фармадол. Забудь про головний біль.
Хіти <laughs> цих хлопців, яких ви вже бачите в кадрі, знають цілі покоління.
Вони самі по собі хіти просто, да?
<laughs> Так.
Спочатку вони хіти, а потім вони створюють хіти. І співає вся країна, вже які десятиліття поспіль.
Вже три десятиліття, вісім студійних альбомів, понад сорок відеокліпів, десятки нагород із престижних музичних премір. Премій дуже можна багато перераховувати, але одразу до справи, одразу до діла, чергова історія. Як на мене, дуже крута, тому що попередню історію, історія України за п'ять хвилин, її включили в шкільну програму. І мій син дивився, якраз вчив історію по вашій, по вашій, по вашому цьому відеоролику. І це було надзвичайно круто. І думаю, вау, які в нас круті вчителі.
Це, по-перше, по-друге, та, та просто робота вона спонукала і моїх племінників, знайомих просто зануритися глибше в історію.
О, ви бачите?
О, так от для цього дякую.
Тобто видали поштовх, а потім хочеться було ще ширше, ширше, ширше дізнатися,
Так.
Правильно, тому що.
і мале, мале покоління воно почало вивчати. Оце ви зробили велику справу. Олег і Фоззі, доброго ранку. Олег
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
і е, Саня. Е, не можемо не почати з Дніпра. Як е, відгукнулася ця трагедія на вас?
Та як це шок? Це реально, мені здається, що по-іншому на це не можна реагувати. То, знаєш, там, ну як от. Єдина реакція, знаєш, я розумію, що воно це стискаються зуби і хочеться, щоб, щоб Москва і Пітер так само відчули те, що відчуває зараз Дніпро. От єдине, що хочеться. Знаєш, і, і, і ще й більше хочеться, щоб Москва і Пітер виглядали як Бахмут і Маріуполь. От це єдине, що мені зараз хочеться.
Може, вся Росія?
Почнемо з головного.
Олександре, як тобі? Ми розуміємо, от Хар- Харків, Харків від шоку до шоку, Харків щодня в обстрілі.
Шок від шоку до шоку.
Тут, ну, Дніпро. Ну, ми розуміємо, що кожен українець, кожне місто а, а, переживає свою долю в цій війні. І не можна говорити, скільки там в окупації було під Києвом люди, а скільки в Херсоні, наприклад. Це одна спільна на всіх трагедія. А тут таке в Дніпрі.
Звісно.
Звісно, що спокійно на це не можна дивитися, але з іншого боку, знаєте, ми, ми говоримо, а де шукати ресурс жити далі? От як на, на, на тлі цього всього?
Це головне питання. Насправді, сам на нього намагаюсь постійно відповідати. Десь, ну, знаєш, українці ж вічна нація, потужна нація. Десь якісь резерви все одно знаходяться. Що б з нами не відбувалося, ми все одно з гордо піднятою головою.
Ну і, власне, так само ваша, ну, ваша творчість і там нові пісні, вони теж пов'язані з війною, з тим, що зараз відбувається. І от чергова історія від вас, так, про небезпеку вибухових, вибухових пристроїв. І таки ви зняли от прям цілий мультиплікаційний блокбастер. А, так, розкажіть, от е,
Про мінну небезпеку, щоб бути точно.
Я б краще це назвав мінна безпека. Це про мінну безпеку,
Мінна без... О, ну
мінна безпека.
розумієш?
після кліпу, да, вже безпека, відповідно.
Мінна, мінна безпека. Ну, давайте зараз фрагмент глянемо, а після обговоримо.
Бува красивим, зло буває яскравим. У незнайомому місці дарма тебе чекало. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
Дивись, куди йдеш. А ось і він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Я тільки що пацанам кажу, аранжування просто the best, в машині врубаєш і ти зробиш одного боку. Це хітяра, який повчає тебе. Ти запам'ятовуєш цю інформацію. Розказуй, як почалося все. Ця історія.
Ну, приблизно так, от, знаєш, як історія України, це, знаєш, по ній вивчати, це просто вільне таке прочтення, а, але воно має привернути увагу. Так само і тут, розумієш, вивчити, коли там воно швидко мількає, які вибухові пристрої, як з ними поводитись, воно теж. Але в це звертає твою увагу. Це спільний проект з Д С Н Есом, Фонд «Східна Європа». Дякуємо, що звернулися, а ми само собою, що, знаєш, ми ж турбуємося і Україною, і сьогодні. Це, ну, можна сказати, що такий проект пережити сьогодні, ми вже працюємо над тим, щоб пережити і перемогти зараз. Але це вже проект в завтра. Ми розуміємо, що нам понакидали наші, наші північні покидьки нормально заліза, і ми будемо розміновувати Україну ще мінімум років десять.
Боже.
Тому треба вже думати про наших дітей, про наше завтра.
Як розподіляли роботу слова, щоб сенси ж те, прості слова, то бо треба було вмістити, щоб це ж було ще чутно і зрозуміло на вухо лягало.
Е, Ситуація така, ми їздили, були в Європі з благодійними концертами, збирали гроші на військові частини, в яких наші учасники гурту. І тут е, Святослав, наш директор, каже, так, треба включитися терміново е, до Нового року, треба зробити пісню, а вже був десь початок листопада, тобто такі стис,
Угу.
Часу обмаль просто вже.
стис, стислі терміни. І ми їхали на останній концерт у Відень, з Італії, зупинилися в Словенії випадково в жінки, яка з Херсона біженка, і в неї готельчик в Словенії. І я мав за один вечір написати текст, тому що треба було узгоджувати. Вони мені надіслали всі довідкові матеріали по цих мінах.
Ти їх все вичитав.
Я почитав це, зрозумів, що так ми слона не продамо. Я не буду називати там їх монками і так далі. Треба винайти якісь... Програма, в якій ми брали участь, називається «Дивись під ноги». Дивись під ноги». Ну і я вигадав, треба було вирішувати все за один вечір. Тому що час, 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 час. Я запропонував фразу «Дивись, куди йдеш», вона мені здавалася, ну, більш такою, такою широкою, філософською.
Воно більш по-філософськи, тому що тут сталося так, що от Фос красиво вклав в куплети інформаційну частину, а приспів він просто про життя, uh-huh. знаєш, про погляди.
Що не слід боятися жити, але слід бути відповідальними.
Уважним. Uh-huh. Те, що робиш.
Це головний меседж, а решта вже Деталі, такі прикраси.
Ну, це як оце і робота крута для малих, для нашого покоління, ті, хто учиться з Світланою Ройсь, коли ви зробили оці правила.
Крокуй до укриття.
Угу.
До кроку до укриття, що насправді сирени – це не страшно, шановна малеча українська, це Зе Се У працює, як щось там десь гупає. Це дуже важливі такі речі, і вкласти в їх ці, ці великі сенси в такі прості слова, їх там поєднати – це велика робота і праця. І, до речі, наскільки актуальна це ваша тема, яку ви сьогодні зробили, тому що, наприклад, вже є оцінка того, що розміновувати Україну після перемоги доведеться десять років.
Угу. Ну так, так.
Мінімум.
десять років!
Ну, в Хорватії ще не закінчили
З дев'яностих,
А зараз
розмінування, а коли це було?
прикинь.
Херсонщину от звільняється, скільки вже під, під, людей пішли в посадку, там, я не знаю, худобу вигулювати або забирати, і люди взриваються і втрачають життя.
Ну. Та-да. Звісно. Так найголовніше, знаєш, якщо люди, наші піротехніки і сапери стикаються з цим, що наскільки треба бути покидьком, щоб мінувати іграшки дитячі, розумієш? Оце, оце от наші північні
За...
Так, а скільки фортепіано пам'ятаємо, так, і в пральних машинах.
друзі, котрими, знаєш, що такі от у нас брати, розумієш, що всім стало ясно вже кінцево.
Нашого товариша сусідям, сусідам замінували бесідку, щоб і розраховано було, що як тільки п'ятеро людей, або
Щоб діти
Тиск.
Вага.
семеро, щоб тиск був, і тоді б рвануло.
Угу.
Мразота.
Вся сім'я.
Ого.
Рідчайша гніль, народішка гніль, розумієш?
Ого. Ого.
От, от, от народішка гніль, так, а є в, в, ну, в, в будь-якому разі є в проєктах далі якісь вже, напевне, такі нариси на наступні вже історії, ну, в контексті війни, звичайно, чи, можливо, ні.
Та звісно, звісно, тьма.
Над чим працюєте зараз?
Це ж, це ж, знаєш, деякі люди говорять, що це кон'юнктура, але у творчиків це ж болить. Розумієш, і коли в тебе болить, і ти не можеш це не оформити в якусь пісню. Є, є вже, от вчора доробили ще один проєкт, не будемо зараз поки, знаєш, спойлеріть, але буде хороша колаба якраз під наших братів з Зе Се У.
Угу.
Клас.
Круто.
А більше тридцяти років ТНМК?
Стільки не живуть.
Як рахувати?
А як, а з якого моменту рахувати?
Ну, ми як театр, який спочатку будувався, а потім вже запустився. Тому ми, у нас є роки, а є сезони, коли ми вже як танок на майдані Конго.
А, ага. І от, а, до речі, наприкінці року ви відзначили двадцять один рік альбому «Неформат»,
З золотим складом.
Не формат, да.
зібралися в золотому складі, дали гучний концерт.
Ділю дьорнули, да.
Розкажіть, от бачимо, да, це золотий склад, да, це воно?
Ну, майже.
А Діля де?
Ділі тут немає, це срібне.
Срібний, <laughs> бронзовий,
Це от якраз шматочки з нашого благочинного туру по Європі, знаєш, коли ти збираєш на підтримку Зе Се У донати, і, і з людьми виходить, знаєш, ти будуєш якийсь міст. Знаєш, я не думав, що коли потім почав там спілкуватися, усвідомив, наскільки їм це важливо. Ти будуєш міст, вони думають, що про них забули, що їх ніхто, знаєш, а тут ти приїжджаєш, привозиш їм як мінімум шматочок впевненості, тому що там їм менше впевненості, ніж нам тут.
Угу. Угу.
Ми тут працюємо, розумієш, хлопці працюють, все буде добре, ми переможемо.
Угу.
А вони там того не відчувають. Вони думають, що все,
Угу.
Та да, півхвилини, але не можемо не запитати про анонс.
що немає України.
Де ж все-таки, попри війну, маємо чути танок на майдані Конго? Де, коли, як?
Зараз ми збираємось знову їхати в Європу, тому що ну, донати тут падають, ми збираємо і їдемо туди, маємо потреби для військових частин і вирушаємо вже цього тижня.
Будуть перші концерти.
Перші концерти.
Але повертаємося по-любому десь через деякий час і слідкуйте за нашими сайтами, інстаграмами, соцмережами.
Ми записали зараз, поки були в Україні, багато матеріалу, поки він буде готуватися до видання, ми поїдемо збирати гроші і привозити різні корисні для З С У ніштячки.
Зі звітом, з цими ніштячками заходьте до нас, да, да,
Крутяк. До нас, до нас. І знову.
Добре, побачимо.
щоб ми розуміли, що світ нас не кидає українців, Європа не кидає, все працює, і наші українські музиканти також роблять велику справу для а, набуття перемоги України.
Так.
Ну і зараз прем'єра, давайте, шановні, прем'єра, танок на майдані Конго, Фозі, фагот.
Так. Я, я, я вже готую свій телефон, аби знімати.
Включайте дітей до екранів, друзі, і запам'ятовуйте текст. Прем'єра.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію міни України. Від гори до степу, від болота і до моря. Я усе тут знаю, рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють як залізо. І оскільки мертві не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати. І тут і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. Десять зайвих лайків мертвому припарку. Стався до заліза, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай один нуль один і своїх чекай.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Зло бува красивим, зло буває яскравим. У незнайомому місці дарма тебе чекало. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш. Дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Слава Україні, шановні! Переможемо!
Вау! Танок на майдані Конго, друзі. Запам'я... Оце пам'ятка, яка збереже ваше життя рідним і близьким. Е, дивись, куди йдеш. Ну, глобально, куди країна йде, ми знаємо, до перемоги.
Дивись під ноги, потім крок.
Але ж врятуйте країну власним життям. Тобто ви маєте жити, ви маєте зберегти себе, своїх близьких, рідних і Україну відтак. Дивись під ноги, і один нуль один. Фух. І оце, і оце, і оця ложечка по тазіку, це просто...
Крутяк, хлопці, дякуємо дуже.
Ульот. Ну що, побажання на сам кінець.
Та побажання вже сказали. Тримайтесь, вірте в себе, вірте в Україну. Ми переможемо. Слава Україні!
Так, ну а ми чекаємо повернення вас з Європи вже з новими хітами, з новими історіями.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.